Безпечний простір для малечі. В Івано-Франківську розпочали курс психоемоційної підтримки в межах проєкту «СпівДія заради дітей». У молодіжному центрі дітвора отримуватиме психоемоційну підтримку через програму неформальної освіти. З ними двічі на тиждень займатимуться фахівці, як індивідуально, так і в групах. Більше про це у сюжеті.
Ментальна підтримка через неформальну освіту. Її надаватимуть дітям усіх вікових категорій. І не лише місцевим мешканцям, а й тим, які вимушено покинули свої домівки.
Для нас дуже важливо, щоб це приміщення було цікаве для всіх. Для нас дуже важливо, щоб діти, це майбутня молодь, полюбили цей простір і мали можливість тут розвиватись. Тому що в поєднанні, скажімо, з, можливо, студентською молоддю їм буде цікаво поспілкуватись, зрозуміти, чому ті чи інші студенти чимось займаються, обирають для себе якісь молодіжні громадські організації і намагаються там розвиватись. Тут буде відбуватись дуже багато навчань.
З дітьми займатиметься група кваліфікованих менторів, яких уже підготували до роботи.
У нас є кваліфіковані ментори, які працюють з дітьми вже не перший рік. Ці люди проходили відбір, співбесіди з київськими керівниками, і вони будуть працювати щодня, тобто кожен буде мати свою групу, вести свою групу.
Вони будуть проводити заходи по арт-терапії, по психологічній підтримці і, що не менш важливо, будуть проводитися заходи на виїздах в нашій територіальній громаді по населених пунктах.
Основна мета курсів, кажуть організатори, створити середовище, у якому кожна дитина почуватиметься безпечно та комфортно.
Ми створюємо таку атмосферу, коли діти приходять, ми зазвичай робимо коло дружби для того, щоб кожен міг висловитися, кожен міг розповісти про свої емоції, і ми розуміли також, з ким ми працюємо. Відповідно, надалі ми будуємо нашу програму таким чином, щоб дітям було цікаво, щоб це було для них корисно і щоб це не травмувало їхню психіку. В кінці завжди обов'язково ми завершуємо рефлексією, тому що нам важливо думка цих дітей. Нам важливо, щоб ці заняття не просто відбулися, а відбулися якісно, цікаво і обов'язково принесли користь.
Заняття триватимуть впродовж листопада двічі на тиждень.